Слава Богу. Повчальних випадків в житті є так багато, вчимося ми на них і то не раз. Один з таких я хочу розказати, щоби задуматись над ним міг кожен з нас. У невелике місто для служіння приїхав новий пастир молодий, був ревний, бо усе його стремління у діло Боже вкласти запал свій. Але в житті по-всякому буває, і щоб побачити, які ми є, Господь випробування посилає в стосунках наших з іншими людьми. Тож через кілька днів перебування у тому місті випадок один для нього справжнім став випробуванням, чи і в малому буде вірним він. Так довелось у справах центр міста поїхати йому. Шофер не молодий вже був, плечистий, служитель привітався, заплатив, отримав здачу і коли сидів вже, побачив зайві центи у руці. Він зрозумів, шофер дав трохи більше, та чого варті були гроші ті. І одна думка змінювала іншу. Ти пастир, говорив голос один, і те, що зайве, то віддай скоріше, щоби не знеславлений був Божий син. Це не твоє, він просто помилився, віддай назад, чужого не бери. Ти вже багато дечого навчився, як інших учиш, так і сам роби. А другий голос говорив: ну що ти, це просто смішно, дріб'язок і все. Чи то немає іншої роботи, що совість так тебе гризе? Та ти ж не вкрав шофера оці гроші, він і без них добряче заробив. Тут зовсім інше навіть бути може, це Бог, вважай, тебе благословив. Отак він їхав всю свою дорогу, та коли час виходити настав, біля шофера зупинився того, і зайві центи він йому віддав. Шофер сміхнувся й каже: я вас знаю, ви новий пастир, хоч ще молодий. Тепер обов'язково завітаю у вашу церкву в день свій вихідний. Мені вже дуже захотілося знати, як вчините, коли я помолюсь. Чи будете ви зайве віддавати, але ви справжній пастир, я дивлюсь. Коли служитель вийшов, то для того, аби не впасти, сперся і сказав: мій Боже, міг продати сина твого, якби ті зайві центи не віддав.
Задумаймось і ми, бо може кожен подібне мати у своїм житті. Бог випробує, як вчинити зможем, хоч, може, будуть і не центи ті. Ми лист Христа, і як приємно Богу, коли нас пізнають в словах, ділах, тож не потрібно забувати цього, бо ми в людей постійно на очах. Тому простімо сили жити свято, яке б служіння в церкві не несли, щоб, дивлячись на нас, іще багато у покаянні до Христа прийшли.